Останні 2 роки моє тонке знебарвлене волосся не відростало довше карешки. І я вирішила знайти для себе прям ідеальний догляд, аби побачити його, хоча б нижче лопаток. Як бачите, спробувала я багато чого цікавого, і сьогодні розкажу саме про маски, тому що для мене це база. І почну я з масок Wella, тому що це моя остання покупка. Це для фарбованого волосся, це для пошкодженого волосся. Ось ця додає більше ваги, вони такі більш важкі і розгладжені стають. Ось тут дещо розпушує. Взагалі у них текстура крема, яка дуже класно саме розгладжує. І підійдуть, у кого волосся прямо ялинкою стирчить, воно пористе, і оці от пелюсточки, вони не закриваються, і за рахунок цього волосся навіть на дотик шорстке. У мене, наприклад, таке, тому що воно знебарвлене. Вони схожі на аромати, як кондиціонери, пам'ятаєте, у фарбах Wella, Brilliance, ті, що з 2000-х, ми користувалися ними наші мами. Волосся після них дуже м'яке, але за рахунок цього можна тримати об'єм саме в коренях. І якщо у вас навіть трошки в'ється волосся, може додавати оцієї пухнастості. Маска Kerastase, яка для блонду Blond Absolu, вона робиться на заводах L'Oreal, але вона відноситься до люкс-сегменту. Для мене це найкраще для блонду. Вона дуже густа, така, знаєте, як сметана, але при цьому не обтяжує. Вона дає зразу ефект і на неї так конкретно підсідаєш. Бо таке волосся не зробить ні одна маска, але я все-таки знайшла найближчі, більш бюджетні аналоги, вам пізніше розкажу. Не буду зупинятися на Керастасі, бо є окреме відео прям з детальним оглядом їх асортименту. Про фондани, шампуні, ванни я теж там розказую, тому зараз тут дуже так коротенько. Коротше, це дуже класна маска для блонду. До речі, про L'Oreal. Максимально L'Oreal Professional, саме лінійка, схожа на Kerastase. І мені здається, це все взагалі з одного котла робиться. Якщо хочеться зекономити, класний варіант. Оця от детокс-лінійка, вона доволі цікава, вона йде від накопичення металу у волоссі. Мабуть, це перші запуски продуктів саме для пом'якшення води та нейтралізації міді в ній. Мені сподобалась тут саме шампунь. Маска насправді дуже посередня, хоч вона і густа кремова, але працює не набагато краще, ніж звичайні бальзами. Не сама зволожуюча формула. Якщо саме цікава тема детоксу волосся, можемо поговорити в окремому відео про хелатуючі та детокс-продукти для волосся, бо я, чесно кажучи, боролася з жовтою водою в крані вже 2 роки і знаю, наскільки вона може шкодити волоссю, навіть більше, ніж прасочки та фен. Biolage робиться теж на заводах в Іспанії, І як і Kerastase, і L'Oreal Professional, і, скоріш за все, це воно десь там розливається все з одного. Дивна, як на мене, упаковка, враховується, що це не взірець, і ціна однієї складає 500 гривень за 100 мл. Ну, таке дійсно, воно погано, бачите, відслаюється, це от шелестить, коротше, це не відчувається на 500 гривень от в моїй руці. Ефект вона дає дійсно крутий. Вона дуже класно їх наповнює, вона така важка, жирна, дійсно наче лікує волосся, густюча і такий хороший аналог Керастаз, але віддушка суперактивна. Та, яка не вимивається з волосся і яка потрапляє вам ароматом, занурюється прямо в подушку. Якщо любите таке, це прям скарб. Для мене цей запах – це просто нестерпно. Я пробувала декілька лінійок. В принципі, з ароматів оця саме прикольна, яка з орхідеєю. Тут вони, бачите, гідра для пошкодженого, для фарбованого волосся. Сильно не відрізняється. Та, яка для сухого волосся найбільш жирна, що, в принципі, логічно. Американська маска з кератином. Боже, як я її довго шукала, як довго я собі її хотіла, тому що її так гарно розпіарили. Це Brazilian Brow Out. Дуже нахвалюють її і в інтернеті, на Тіктоці, і в профсалонах, в магазинах косметики для волосся. Серія для суперсухого пошкодженого волосся. Консистенція супер густа, це такий батер. Віддушка приємна, але попри таку формулу вона абсолютно нічого не робить. Навіть не кондиціонує, просто стікає з водою і, в принципі, на цьому все. Гарно розчісується, але цьому мені недостатньо. Дуже розчарована, враховуючи, що вона коштує більше 1000 гривень. Використала її 2 рази, більше до неї повертатися не хочеться. Найближчий аналог, до речі, ось цієї Kerastase Blond Absolu, це Blondify від L'Oreal Professional. Вони прям ідентичні. Єдине, тут більше гель-крем, а тут саме крем. І тут більш мені подобається, до речі, відтушка, вона максимально нейтральна, схожа на якийсь крем для рук. Але працюють вони супер класно на блонді, це рекомендую. Далі, Molecular, оця лінійка від L'Oreal. Вони її дуже сильно піарять, це порівняно нова лінійка, яка активно просувається L'Oreal, і цінник у неї доволі високий. Я спробувала все з цієї лінійки. Працює вона на заповнення пустоту волосся для регенерації волосся на саме якомусь молекулярному рівні. Вона дійсно цікава і унікальна. Почну з аромату. Вони хизуються, наче це прям дизайнерський люкс-запах, і вона має дійсно такий важкий аромат, наче Парфуми унісекс саме, і до неї прям тягнеться ніс, завжди хочеться її відчувати на собі і подобається нюхати <laughs> своє волосся, якби це дивно не звучало. Крутий шампунь тут, мені найбільше він сподобався, такий зволожуючий, класний. Але все інше, воно працює тільки в комплексі, тому що брати потрібно всю лінійку, іначе, якщо брати щось одне, а туди входить сироватка і незмивна маска, просто не варто навіть витрачати гроші. Разом це прям супер салонний догляд, але це насправді дорого і нудний сам процес, там з сироваткою, там чекати, розподіляти, потім незмивна маска. Коротше, ефект красивий салонний, випрасоване таке гарне волосся, але довго і нудно. Ось ця маска від Gison, це, по-моєму, корейська косметика, вона йшла з медом, я її, бачите, закінчила. Дуже багато про неї класних відгуків, але насправді, ну, зовсім нічого я прям суперського не помітила. Класно зволожує, але не має накопичуючого ефекту і не має такого вау-ефекту зволоження, прям коли я не впізнаю своє волосся, що буває зазвичай з Керастасом, коли ви використовуєте саме його вперше. Це такий прям вау-супер ефект. До речі, хто хоче спробувати Керастаз, я вам рекомендую брати ось такі тревел-версії, можна знайти в інтернеті. Прям її вистачає, напевно, на декілька тижнів, а то й на місяць. У мене Chroma Absolute для фарбованого волосся. І ви тоді вже точно можете знати, що вам підходить, тому що лінійок і Керастаз дуже-дуже багато. Ой-ой-ой. Зараз покажу вам, це така гелева консистенція, до речі, вона мені теж подобається, саме серія для фарбованого волосся, дуже класна. Хто не хоче вимивати колір, прям супер рекомендую. І ще для блонду фондани Керастаз, у мене дві пустих банки. Я розповідала в минулих відео, що таке фондан, чим він відрізняється від маски і бальзамів. Олаплекс нашумівший, я на нього збирала <laughs> гроші або купити, попробувати, дуже їх розпіарили теж. А я дуже ведусь на маркетингові штуки. Це Локі у нас тут відпочиває на сонечку. Коротше, номер 3 у нас іде, це маска для волосся. Тут прям схема, як її потрібно використовувати, що там її 2-3 рази в тиждень, що можна на сухе, на мокре. Використовувала її і на сухе, і на мокре, і 2, і 3 тижні. Ну, нічого, нічого вона не дала. Я дуже розчарована, тому що покладала на неї дуже багато надії врятувати своє волосся, але ні, ні, ні. Це звичайна така, ну, стандартна, звичайна масочка по типу, знаєте, в Гліскур є схожа така зелена версія, покажу фотку. Ось на вони дуже схожі саме по дії. Повелась я на назву Filler і купила італійську марку Purify. Це теж тревел-версія, це не повний розмір. І добре, що я взяла її, тому що, ну, для мене вона абсолютно не працює. Про який тут філер взагалі йде мова, я не знаю. Розчарувалася я в італійській косметиці, більше не буду замовляти нічого саме вироблено в Італії, тому що для мене воно заслабке, воно Працює десь наполовину, от як звичайний бальзамчик, так і шампуні, вони абсолютно звичайні. Те, що вони там пишуть, що для пошкодженого, для блонду, для вирівнювання, для заповнення, воно не працює. Якщо в L'Oreal і в Kerastase це дійсно так, то в італійській косметиці, скільки я б не брала різних марок, воно взагалі ніяке. Незмивашки швиденько якісь ми тут завалялися. Ось ця не рекомендую від Kerastase. Це нічна сиворотка для кінчиків волосся. Не працює воно для мене. І ось така ще сиворотка від Lador для склеювання кінчиків, прям такі клеї вони пишуть. Звичайна незмивашка, що вона там склеєно, для чого вона працює. І як я обіцяла, топ-3 прям найкращих масочок для сухого, пошкодженого, знебарного, в'юнкого, коротше, найкращого волосся. <laughs> Це буде, звісно, Kerastase Blond Absolu. Якщо не хочете переплачувати, беремо Blondify L'Oreal, це те саме, або ж Biolage. Пишіть в коментарях, може ви якусь класну масочку мені порекомендуєте. Я завжди готова до відкриттів, до чогось новенького. Ми з Локі вам передаємо привіт і бажаємо вам хорошого дня.